Важко собі уявити, але це не кадри з фільму компанії Дісней, а реальне казкове місто Примара. Називається воно Бурдж Аль-Бабас та розташоване в західній частині Туреччини за двісті п'ятдесят кілометрів від Стамбула. Будівництво будинків розпочалося у дві тисячі чотирнадцятому році. Втім, сьогодні цей занедбаний масив із більш ніж сімома сотнями будинків приваблює туристів, які хочуть побачити на власні очі казкове місто-привид. Турецький проєкт казкового міста був орієнтований на багатих арабських інвесторів з Кувейту, Катару, Бахрейну, Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Спокусити потенційних покупців планували оригінальною ідеєю, чарівним ландшафтом та додатковими проєктами. Планувалося збудувати додаткову інфраструктуру у вигляді мечетей, торгових центрів та турецьких лазень. Спочатку інвестори давали гроші для великих прибутків у майбутньому. Але згодом виявилося, що фінансово-економічна криза в Туреччині дуже впливає на ринок нерухомості. Турецький забудовник був змушений зупинити проект та оголосити про банкрутство. На той час клієнти з арабських країн встигли забронювати понад триста будинків замків. Проте через тривале будівництво більшість з них відмовилася від повної покупки. Втім, економічна криза не єдине, що змусило клієнтів відмовитися від будинків. Багато туристів, які відвідали місто Примару, вказують, що будинки розташовані дуже близько один до одного. Дехто називає поселення Бурдж Аль-Бабас кошмаром архітектора, критикуючи відсутність естетики і задаючись питанням, як взагалі відрізнити один замок від іншого.